Привіт! Ви на каналі Олег АС, і сьогодні я хочу вам показати найстарішу Toyota в світі. Це, до речі, єдиний екземпляр, який зберігся. Це Toyota моделі А А тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, і ми бачимо, що вона ще в оригінальному стані, тобто не реставрована. Так, це неймовірна вдача була знайти цей автомобіль. До речі, його знайшли в Росії, у Владивостоку. Один сибірський фермер використовував його там ще з часів Другої світової війни, потім закинув, і він десь ржавів у нього за сараєм. Про цей автомобіль дізналися співробітники Нідерландського музею Лоумана і почали цілу спецоперацію по тому, щоб доставити цей автомобіль до Нідерландів. І ось як це відбувалося. Тобто спочатку потрібно було знай-, отримати погодження від Міністерства культури Росії, щоб цей автомобіль доставили із Владивостока до Москви. Потім потрібно було отримати дозвіл на експорт цього автомобіля, і далі це він потрапив до Нідерландів. Але це все вдалося, на щастя, і зараз ми бачимо, що цей автомобіль, в принципі, експонується в цьому музеї. Навіть в заводському музеї Toyota експонується репліка, а зараз ви маєте змогу побачити перший і оригінальний автомобіль Toyota. І побачити цей зразок ви можете завдяки нашому партнеру, це мережа автосалонів VIDI Автодинастія, і у них теж є дилерський центр Toyota, який дбає і про історію цього бренду, і про власну репутацію. Тому, коли ви будете обирати наступний автомобіль Toyota, рекомендую вам звернутися саме до мережі VIDI Автодинастія. Ну а стосовно цього автомобіля, то ця модель, в принципі, вироблялася не так багато років, лише з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок третій рік, і було виготовлено лише тисяча чотириста екземплярів. І жодного не збереглося, окрім цього екземпляра. Toyota A A, в принципі, була дуже сходна до моделі Chrysler Airflow. Комплектувалася двигуном три і три літри, шістдесят дві кінські сили і мала чотиридверний кузов типу седан, і по великому рахунку, ну, була звичайним, н-, нічим не видаючимся автомобілем на той час.
Але Toyota була дуже наполегливою компанією, і це призвело її до того успіху, про який ми всі знаємо. Ну а оцей дуже цікавий екземпляр ви мали змогу побачити в цьому музеї. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, пишіть враження від першої Toyota, чи таким ви собі уявляли автомобіль, з якого починалася слава Toyota, чи, можливо, якимсь іншим. І до нових зустрічей, бо в цьому музеї насправді дуже багато чого цікавого, і е, оця найстаріша Toyota – це зовсім не єдиний ексклюзив, який тут зберігається. Продовжую розповідати вам історію видатних автовиробників, і сьогодні у нас буде серія про французьку справжню класику, про справжні французькі бренди, всесвітньо відомі, які заслугували дуже гарну репутацію. Ну і перший бренд, який ми бачимо, це Bugatti. Bugatti, в принципі, була компанія, яка заслуговує свого ставлення як лакшері виробника. Вона виробляла і великі автомобілі для звичайних людей, і приймала участь навіть у перегонах. І у двадцяті роки Bugatti була одним з фаворитів різноманітних перегонів серії Гран-прі. Вона протистояла італійським брендам Альфа Ромео, ОІМ і також конкурувала з німецькими Мерседес. Ну і бачимо ми, що форми Bugatti, вони завжди були незвичні, якісь дуже цікаві, екстравагантні. І, до речі, Bugatti були на території України. Тобто ми фіксували ці автівки у Львові, і навіть у одного львовського інженера був автомобіль Bugatti, і Bugatti приймали участь з львівськими номерами у перегонах, які проходили територію Польщі. Таким чином, це свідчить про те, що все ж таки культура у Львові цього автовиробника була досить поширена. Але не тільки Bugatti принесла всесвітньо відому славу французьким виробникам, був ще такий чудовий виробник delahaye. Причому цей виробник ще запам'ятався навіть в дев'ятнадцятому столітті, він виробляв автомобілі. Ну і ви можете пересвідчити, що він запам'ятався завдяки своїм феноменальним просто шедеврам, які вражають навіть сьогодні своїми формами. Ну а це автомобіль Talbot. Це автівка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року під назвою Laro Т тисяча п'ятсот купе з кузовом Figoni і Falaschi.
І просто подивіться на ці неперевершені форми цього автомобіля Talbot. До речі, згодом Talbot увійде в концерн Peugeot і розтане у світі автомобільних брендів. Але свого часу Talbot навіть приймали участь у перегонах Гран-прі і були неодноразово займали там перші місця. І бачимо ми наступний Talbot Laro з кузовом купе, але від іншого виробника, з кузовом нашого земляка Садчика. Ну, бачите, це справжній світовий шедевр. І дуже ж, на жаль, що цей бренд перестав існувати. І, до речі, ви бачите цей репортаж завдяки підтримці наших партнерів, і серед них Креді Агріколь Банк. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. Креді Агріколь – це сто сорок років досвіду міжнародної групи у світі і понад тридцять років успішної роботи на українському ринку. А це сотні тисяч здійснених автомобільних мрій. Пишіть, можливо, ви знали якісь автівки цих брендів, які були присутні на українському ринку. Нам буде цікаво почитати. Ну а ми продовжуємо наш рух далі, бо в цьому музею насправді ще є дуже багато чого подивитися. Щоб не пропустити, підписуйтесь і ставте колокольчик, щоб отримати повідомлення, коли вийде наше нове відео.